Головне про події 30 травня. ГУР Міноборони знищило дронами ще два десантні катери окупантів. Київське метро збільшує інтервали поїздів через мобілізацію, а гітару Джона Ленона продали за рекордні 3 мільйони доларів. Докладніше далі. Російські окупанти збільшують кількість військ на Харківщині, але цих сил недостатньо для повномасштабного наступу, заявив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський. ГУР Міноборони підтвердило знищення морськими дронами Магура В5 двох швидкісних транспортно-десантних катерів окупантів типу КС-701 «Тунець» у тимчасово окупованому Криму. В американському штаті Техас відкрився новий збройовий завод General Dynamics, який вироблятиме артилерійські снаряди для України, повідомляє Reuters. Нагадаємо, що Пентагон поставив за мету виробляти до 100 тисяч снарядів на місяць до кінця 2025 року. Президент США Джо Байден думає змінити свою позицію і надати дозвіл Україні завдавати ударів по території РФ американською зброєю, вважає Нью-Йорк Таймс. Показово, що канцлер Німеччини Олаф Шольц підтримує свого заокеанського колегу. Мільярдер та винахідник Ілон Маск може стати консультантом Дональда Трампа у разі повернення екс-президента у Білий дім, повідомляє Wall Street Journal. Сполучені Штати стурбовані ударами України по російських системах раннього попередження про балістичні ракети, в той час, коли Білий дім оцінює зняття обмежень на використання американської зброї на території Росії. Про це пише Washington Post. Київське метро збільшує інтервали поїздів у пікові години через брак кадрів. Як повідомляє прес-служба комунального підприємства «Київський метрополітен», наразі є гострий дефіцит спеціалістів робітничих професій, що виник у зв'язку з міграцією та мобілізацією. У Німеччині закликали почати переговори про вступ України до Євросоюзу. Міністерка з питань Європи у німецькому уряді Анна Лурман заявила, що Україна виконала необхідні вимоги щодо проведення реформ. Гітару Джона Леннона, яка зникла півстоліття тому, продано на аукціоні у США майже за 3 мільйони доларів. Таким чином вона стала найдорожчим музичним інструментом, пов'язаним з історією Бітлз. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.